Проблема значно ширше, глибше і, скажу так, страшніша. Бо мова йде про те, що взагалі взято курс на знищення системи соціального страхування. При тому хочу сказати, що це один з небагатьох позитивів роботи Верховної Ради останніх років, коли створена система соціального страхування. Про що йде мова? Ну, по-перше, цей процес розпочався ще за діяльності попереднього уряду, коли забрали адміністрування єдиного соціального внеску від пенсійного фонду, який ним займався, і передали, передали Міністерству, Міністерству доходів і зборів. І зразу, хоча ми попереджували, ми заперечували комітетам всіляко, і зразу на тридцять відсотків впало збирання єдиного соціального внеску. На тридцять відсотків. Причому забирали, забирали у пенсійного фонду адміністрування тоді, коли за попередній рік збирання соціальна, єдиного соціального внеску склало дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка. В міністерстві зразу впало до сімдесяти. Перше. Друге. Почало, уряд почав в ручному режимі міняти відсотки між фондами. Хоча це рішення мало б бути погодженим з профспілками, роботодавцями, адже всі фонди, вони тристоронні. І уряд – це тільки одна сторона, а вони почали розпоряджати, вибачте, як своїм. По-третє, є наміри зменшити єдиний соціальний внесок, причому зменшити вдвічі. І сьогодні, коли люди говорять про те, що низька пенсія, малі виплати по соціальному страхуванню, то це при тому рівні, який є сьогодні відсоток єдиного соціального внеску, воно, вони малі. А якщо вдвічі його зменшити, то тоді вже взагалі не зрозуміло, що. Є спроба справді об'єднати фонди страхові в один, що теж категорично неприпустимо. І ще одне, і ще одна задумка, яка є у влади. Намагаються зараз загнати бюджети страхових фондів у державний бюджет України. Ви розумієте, ну, по-перше, це гроші не державні, це гроші страхові, це гроші людські. Держава до них торкатися не має права, а вони намагаються забрати і покласти в бюджет. Я думаю, що зрозуміло для чого. Для того, щоб страховими людськими грошима латати дірки в бюджеті.
І найголовніше, ви знаєте, хочу сказати, що багато хто із громадян України не розуміє е, деяких речей. Ну, наприклад, ну, скажімо, ветеран отримав пенсію. Каже, держава мені заплатила пенсію. Та не держава заплатила. Заплатив пенсійний фонд, страховий фонд, який утворюється за рахунок відрахувань єдиного соціального внеску. Хтось отримав е, допомогу по безробіттю. Каже, держава заплатила допомогу по безробіттю. Та не держава заплатила, заплатив страховий фонд. Хтось говорить, мені лікарняли оплатили. Те ж саме страховий фонд. Тобто мова йде про те, що е, система соціального страхування сьогодні є тим, ну, вибачте, поплавком, який не дає піти на дно мільйонам громадян України. І е, те, що сьогодні намагаються зруйнувати її, ну, це мені нагадує отих дикунів, які сидять на якійсь, на якійсь е, ветці на дереві і намагаються рубати, рубати її, не розуміючи, що він рухне разом з тою веткою. Я хочу от провести таку паралель. Років з десять тому е, бюджет Пенсійного фонду України складав десь двадцять п'ять двадцять вісім мільярдів гривень. І тоді він нікого не цікавив. Сьогодні бюджет Пенсійного фонду уже за двісті з лишнім мільярдів, а якщо скласти всі бюджети пенсійного фонду, всі страхові бюджети, то вони фактично вже співставні з державним бюджетом. І, то, і тепер, я розумію, у влади з'явився, з'явився інтерес до них, а там же гроші, а там можна ними скористатися, можна їх використати на, на свої потреби. А то, те, що тут це може містити елементи корупції, я в цьому навіть не сумніваюсь. Бо, ну, гроші, чужі гроші, уже, уже в цьому корупція. Уряд не має права розпоряджатись людськими грішми, страховими. Це на чорний день гроші. Як можна до них долучатись? Ви знаєте, у всі часи образити немічного, бідного каліку вважалося, ну, верхом непристойності. Сьогодні держава дозволяє собі подібні речі. Однозначно, це, це погіршення ситуації, якщо не руйнація системи страхування взагалі. Я, розуміючи це, я вже двічі звертався до президента України. Я листом звернувся до всіх керівників фракцій, пропонуючи не чіпати систему соціального страхування. Це одне з небагатьох, що є здобутком останніх років в Україні. Більше того, я звернувся листом як голова Комітету соціальної політики і праці, звернувся з листом до національного координатора Міжнародної організації праці. У нас є така посада, представник Національний координатор Міжнародної організації праці пан Савчук зараз обіймає цю посаду. Я звернувся до нього з листом і прошу його довести до європейської громадськості, що те, що для Європи є, ну, стандартом, ми йдемо в Європу і нищимо цей стандарт. Тобто ситуація надзвичайно, надзвичайно складна, і я вдячний вам за те, що ви звернулися до цієї теми, до цієї проблеми. Вона справді надзвичайно небезпечна. І регресники – це буде величезна проблема, і лікарняні – це буде величезна проблема. Зараз уже практично зупинено фінансування придбання санаторно-курортних путівок. Це все елементи оцього ланцюжка. Це буде вкрай погано. Ну, скажу більше. Уже в цьому, в цьому році, уже в чотирнадцятому році, за рахунок перерозподілу відсотків у фондах соціального страхування, уже із фондів забрано сім мільярдів гривень. сім мільярдів гривень. Причому логіка, очевидно, така. Ну, скажімо, страховий випадок настане чи не настане, це ще питання, а пенсію треба платити. Тобто, і частіше всього забирають з тих фондів і перераховують сюди. Задля того, щоб, скажімо, не дотувати з державного бюджету, в якому теж коштів немає. Нібито це перерозподіл всередині страхових фондів, але, вибачте, уже ціла низка надзвичайно важливих речей, вона заморожена.